Запрошуємо всіх прихильників футзалу на заключний поєдинок вечора, в якому зустрічається фаворит. Непогані надії у УФАМу здобути золоті нагороди. Ось перша атака, удар, удар УФАМ Львів. Зокрема, Назара Сливара, Андрія Терлецького. Атака, потрібно забивати. Удар, стійка! Відбулася зустріч Адміралу та Віяру. Нічия 4-4. Є можливість удару, поперечка! М'яч на праву кромку поля. Непогано возиться із м'ячем медики і ледь не забивають. Хвалько! Може випередити команду Флексурес. Але матиме на один поєдинок більше. Удар! Гол! Зиновій Петлак! Скористався незлагодженістю в діях команди УФАМ. Супернику поліз на іншого. Терлецький, вихід 2-1. Зараз варто забивати. Батіг! Удар! Стійка! Андрій шукає продовження, дуже прикро помиляється. Зараз можна другий м'яч забити у сітку воріт суперника. Гол! 2-0, округ від поперечки. Блискавична контратака. Щодо авангарду. Відсутній Юрій Макушка. Передача, удар від Николишина п'ятою повз двох гравців команди «Авангард». Медики, удар, стійка! Ну як так? Липко. Чому ці ворота такі зачаровані? Жмаков! Жмаков, його вистріл! Блокує, буде важчим, якщо стати на ваги. Атакує Анатолій Жмаков! Передачу віддає Хваль. Зараз Олег Клепко та Андрій Терлецький розпитують. Помилка, удар! Стійка! Павла Хвалька. Тут Олег Клепко вже на телефоні. Передача. Удар немає знову ж таки. Помилка. Батіг! Батіг! Удар немає голу! Стелиться Петрович у підкат. Хорошу швидкість. Терлецький праворуч. Жмаков перехитрив суперника. Віддав передачу. Удар! Сливар не забивав. Округ. Вихід 2-1. Потрібно забивати. Передачу віддає. Удар! Голу немає. Петрович, округ! Переведення. Тут втрата. Жмаков, Терлецький. Жмаков, удар, гол! 2-1, ну нарешті! Станіслав Пушак біжить до Анатолія Жмакова. Я розумію емоції голкіпера. Пробиває по воротам на добиванні. Грицай, удар! Сейв від Станіслава Пушака. Терлецький. Можна віддати передачу на лівий фланг. Николишин під поперед. Стартові 20 хвилин. Серйозна травма Павла Хвалька. Удар від Батула у ближній кут. Спину. Виносить м'яч дуже невдало. Округ! Терлецький 2-0 лідерував Авангард за рахунок гри Анатолія Жмакова, який оформлює дубль 2-2. Блискавична гра Жмакова дає свої плоди. Аплодує Павло Хвалько. Як Вони господарі сьогоднішньої дуелі. Сливар віддає передачу. Удар! Стійка не забиває. Фактично всі функції диригента на себе бере Анатолій Жмаков. Передача! Пушак на ведення. Потрібно віддати Терлецькому м'яч, той пробиває по центру. Ось такий перший по-справжньому гол віддавати. Незабаром з'явиться Назар Николишин. Сливар! Удар! Стійка! Вперед Петлак! Петлак! Удар! Побачимо! Гострий кут! Але там Анатолій Жмак. Без фолу. Потрібно підводитись. Жмаков з лівої над воротами. Гравців. Спершу Павло Хвалько. Ну а далі зараз атака. О! Сливар забиває. Браво! 3-2 на табло. Назар Сливар відзначається. Андрій Терлецький. Вихід віч-на-віч. Округ! Голу немає. Терлецький вільний. Округ. Не зумів м'яч відібрати. Терлецький. Удар! Гол! Ну нарешті. 4-2. Андрій Терлецький робить свою справу і все. Ігор Круковський сьогодні навіть не перевдягався, він не допомагає Авангарду. Удар, ближній кут. Терлецький може завдати удар з цієї відстані. Андрій віддає передачу. Сабадаш. Терлецький не забиває. Він був важким для УФАМу та команди Авангард. З рахунком 4-2 УФАМ здолав все ж таки Авангард і